Майже п'ятдесят спортсменів стали учасниками семінару з бразильського джиу-джитсу в Ужгороді. До обласного центру Закарпаття знову приїхав володар чорного пояса Вадим Пузанов.
Цього разу в нас було дві такі об'ємні такі теми: це кімура з різних положень і така позиція, як п'ятдесят на п'ятдесят. Більш орієнтуємось цього разу на досвідчених спортсменів. Є в нас і молодші, але ті, що можуть адекватно вже сприймати інформацію, кому не треба там пояснювати все. Тобто працюємо в нормальному спортивному режимі.
Концентрація на певних видах навичок дає можливість краще їх засвоїти. А отже, спортсмени поліпшують рівень своєї майстерності.
Робота дуже хороша, це дає змогу нашим спортсменам ставати все кращими і кращими. І як казав сьогодні мій колега, коли приїжджає Вадим, то здається, що ми просто нічого не знаємо. І а, ще одне, що Вадим знає всі виходи з любих позицій, але ми їх, на жаль, ще не бачимо. Так що нам ще багато-багато треба працювати. Цьому ми дуже вдячні нашому учителю, нашому тренеру, який може нам показати стільки нюансів в вроді би в простій <laughs> роботі.
Учасники семінару також відзначають важливість такої форми опанування бразильського джиу-джитсу. Дехто окремі елементи планує використовувати і в інших видах єдиноборств.
Буду використати на змаганнях, там, де ці прийоми мені дуже допоможуть, щоб я виграв перше місце. Больові знизу мені дуже сильно понравилось, Тімура. Найбільше.
Наполегливо працювали на семінарі й дівчата. Для них це теж можливість саморозвиватися.
Третій рік пішов, як я займаюся джиу-джитсу. Семінари є дуже корисними для того, щоб в майбутньому знати багато технік, виступати на змаганнях. Тому, коли є якісь семінари, я стараюсь постійно брати в них участь, щоб розвиватись. Тому що якщо не розвиватись, ну, ми не поповнюємо свій запас технік. Тому дуже класно, коли до нас хтось приїжджає з чорних поясів, тому що є можливість повчитися і ми стараємось її не втрачати.
Вадим Пузанов був задоволений рівнем спортсменів. Вони збагатилися новими навичками, а отже, зуміють ефективно їх використовувати в прийдешніх змаганнях.